Зараз у нас на зв'язку пан Павло Гай-Нижник, доктор історичних наук, провідний науковий співробітник Інституту політичних і етнонаціональних досліджень НАН України. Пане Павле, вітаємо вас.
Доброго дня.
Да, щиро вітаємо нас в ефірі. Хочу зазначити, що посилання на особистий YouTube пана Павла Гай-Нижника є в описі цього відео. Доєднуйтесь, ми вже підписалися. От, і відповідно, давайте поговоримо про Україну сьогодні та історичні паралелі, які виникають. В медіа з'являється все більше подробиць так званого звільнення командувача Залужного, і ці подробиці відверто не надихають. Бо пишуть про конфлікт між генералом Залужним та президентом Зеленським щодо мобілізації, різне бачення того, що як мають розвиватися події на фронті, і те, що Залужного та його команду в Збройних силах України все одно відправлять у відставку. Єдине питання – коли. І мені це дуже нагадує те, що відбувалося в керівництві УНР 100 років тому, ну а наслідки ми всі знаємо. Чи це не так, і ці паралелі не дуже, так би мовити, коректні?
Я не думаю, що ці паралелі повністю відповідають тим часам, позаяк все ж таки майже століття різниця. Але тим не менш треба говорити про те, що, думаю, Залужного змістять протягом цього тижня або ще навіть до кінця цього тижня. Але питання обстоїть в тому, що 100 років тому, як такого командування не було, воно було зосереджено в руках головного отамана Петлюри. І, власне, ті командувачі, які були до нього політично опозиційні, вони співпрацювали з Західноукраїнською Народною Республікою, зокрема в Українській Галицькій армії, яка мала свої напрямки боротьби, зокрема з Польщею. Але, тим не менш, це не ті часи, і в нас не існує зараз розстрілів головнокомандуючих, що було вчинено, зокрема з Болбочаном. І ситуація трохи інша. І, власне, наша армія і наш запілля не таке ізольовано, як було 100 років тому.
Пане Павле, вам не здається, що система держуправління у нас будується більше на особистих зв'язках, ніж на законах та Конституції? Ну, до прикладу, уряд у нас на Банковій, а не на Грушевського. Міжнародною політикою займається керівник Офісу, а не голова МЗС. Але з іншого боку, можливо, так має бути під час війни, коли у президента, за його ж словами, 6-7 помічників менеджерів, яким він довіряє, то як це розуміти? Надзвичайні часи, надзвичайні рішення?
Ні, абсолютно це з цього не стосується, позаяк ці проблеми почалися набагато раніше. Це українська політична система, яка ще до цих пір має коріння з часів УРСР, і це абсолютне порушення Конституції, тому що фактично маленьке угруповання, яке узурпувало владу, а це називається закон мафії, тобто які ознаки мафіозної влади? Це кругова порука, закон мовчання, і своїх не здають, і всі пов'язані одною проблемою, чи в мафії, як це називалося, одною кров'ю. І, власне, у нас завжди було, коли знімають якогось начальника, і коли скандал затихає, ми завжди знали, що він рано чи пізно з'явиться на іншій посаді. У нас нікого не садять, крім політичних супротивників, тобто у нас арештовують, іде слідство, і потім він не виходить. Зараз зробили ще краще, можна відкупитися. А щодо міністра, наприклад, освіти, так йому законодавчо взагалі дозволили не відповідати за плагіат і закуплену злочинним шляхом дисертацію. Що ж до Офісу Президента, то насправді це відбулося у гіпертрофічних умовах зараз, тобто узурпація влади – це абсолютне порушення Конституції і, зокрема, щодо голови Офісу Президента перевищення повноважень посадових. Уряд в нас фактично є маріонетковий, він нічого не вирішує. І всі, хто більш чи менш дотичний до осіб вищого ешелону, знають, що без затвердження Єрмака жодна посада не буде кимось зайнята і жодне рішення не буде прийнято. І це одна з проблем Зеленського у зарашній ситуації і в майбутньому, в тому числі щодо наших західних партнерів, які практично все це терплять лише через загрозу Росії і лише через російсько-українську війну. І таким чином, як такої в нас не відповідно Конституції, а з березня, з кінця березня, ще й виникне питання легітимізації президентської посади, яку займає Зеленський.
Ну, тут про посаду, яку займає Зеленський, ну, навряд чи є можливість під час війни проводити вибори, тим більше, що для цього потрібно вносити в законодавство зміни. От відносно, ще окремо хочеться поговорити відносно міжнародної політики України і те, хто цю політику проводить. Наприклад, дуже дивно, багато хто відзначив, що дуже дивно виглядала зустріч з якщо я не помиляюсь, з прем'єром, ні, не з прем'єром, з представником Угорщини, коли безпосередньо, Словаччина, правильно, безпосередньо головною на цій зустрічі чогось був керівник офісу, а не міністр закордонних справ. І так само взагалі на початку війни здавалося, що ось така дипломатія, яку проводив Зеленський, тобто, можна сказати, наскоком, да, брати, вона приносила свої плоди, а от зараз чи не час змінити нам систему взаємодії з нашими партнерами через те, що ми починаємо, ну, мені так здається, щось втрачати те, що могли би набувати?
Я хочу нагадати, торкаючись ще попереднього питання, чи доцільно це, чи це нормально з точки зору навіть закону під час воєнного стану. Справа в тім, що утиски певних демократичних процедур можливі якраз не за воєнного стану, а за часів стану війни. Українська держава, хоч і по факту перебуває у стані війни, де юре не перебуває у стані війни. Тому те, що відбувається у практичній дії, воно не відповідає закону. Що ж до практично статиста міністра закордонних справ, то це видно також було при зустрічі з Сіарто, міністром закордонних справ Угорщини, та на інших зустрічах, в тому числі і в Вашингтоні. І взагалі сьогоднішня владна верхівка не розуміється, таке враження навіть на дипломатичному етикеті, коли в Білий дом Кулеба заходить в кросівках, коли на зустрічі з президентом і вищим керівництвом Польщі Арахамія та інші приходять в куфайках і тому подібне. Все це, хоч і непомітно, впливає на реакцію і на співставлення наших партнерів з нами, тому що особливо після заяви президента України в Раді безпеки ООН щодо нашого найближчого партнера сюди Польщі, де фактично було сказано, що Польща – це рука Москви, почалися в нас ще більше загострюватися ці проблеми. І все це говорить про те, що українська державна вища влада знаходиться у великому ступорі, Кабінет міністрів є лише маріонетками, і вся влада зосереджена в руках отих 5-6 осіб, про які говорив Зеленський. До речі, якщо ми згадаємо цю прес-конференцію, він їх називав Діма, Коля, тобто він сам нівелює повагу до владних інститутів. І все це так чи інакше відображається і відобразиться в подальшому на репутації української влади. Щодо можливості чи неможливості виборів, питання ж не в тому, Важливі вони чи не важливі. Питання в тому, що закон передбачає і державі потрібна легітимна влада. Питання в тому, що відповідно до можна зробити тимчасові поправки до певного законодавства і забезпечити ту чи іншу легітимність президента або інших гілок влади при можливості, все це має бути у законному руслі. Інша справа, чи хтось бажає цього чи ні.
Українська Народна Республіка пропала та зникла, програла, зникла, в тому числі і через те, що європейські партнери відмовилися підтримувати та надавати зброю, забезпечення. Зараз наш головний партнер США, вони теж припинили зараз допомогу. Чи не кине Україну Європа?
Одна з головних проблем українців в тому, що ми звикли переносити провину за щось на когось, в тому числі і історичному. Я мушу коротко нагадати, що так зване питання, що Європа мовчала або кинула нас під час української державності на початку ХХ століття, не відповідає дійсності. У листопаді-грудні 17-го року у Ясах в Румунії велися перемовини між Антантою, це Франція, Британія і так далі, з Українською Народною Республікою, де українці самі перервали переговори, хоча нам було запропоновано і Центробанк, і військову допомогу, і грошову допомогу. Але допомога була запропонована. Крім того, у лютому, 9 лютого, за новим стилем, 1918 року, інші держави Європи, Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія, надали нам допомогу і заключили договір у визволенні України від більшовиків. 450 тисяч військ, німецьких та австро-угорських, увійшли в Україну і визволили її від більшовицької російської окупації. Це теж допомога європейська і західна. Але в той же час, коли ми відвернулися від Антанти в попередніх переговорах, про що я згадував, ми фактично розірвали з ними можливу угоду. І нам тоді вже було сказано про те, що ми перейшли у табір їхнього ворога. Таким чином, йдеться про те, що українська дипломатія тогочасна не могла мислити стратегічно і дивитися на майбутні можливості розвитку європейських подій. Крім того, тогочасна Європа сама перебувала у внутрішній війні центральних держав з західними державами європейськими і не була в змозі надати нам цю допомогу. А в 1919 році, після Першої світової війни, Німеччина, зокрема, надала нам літаки, друкувала гроші і давала нам можливість закупити амуніцію.
Так само в Італії, Франції, на Балканах ми могли взяти українців етнічних з військовополонених і перевести їх в українську армію, закупити медикаменти і амуніцію. Через українську корупцію і погану діяльність української дипломатії ми цього не досягли. Тобто це провина української державної влади. В цьому часі також йдуть проблеми, певні проблеми з постачанням, але це не означає, що допомога Україні припинена. Крім того, Америка не припинила допомогу. Ця пауза, яка є пов'язана з відповідними перемовинами, які відбуваються зараз між двома партіями в зв'язку з виборами. Певні проблеми нас чекають у середині року, тобто у червні, коли будуть європейські центральні вибори. Але тим не менш, українській дипломатії потрібно працювати. Ми згадаємо, як українська дипломатія програла Швейцарію, програла Нідерланди, програла Словаччину, коли у них були вибори. І це застерігає нас діяти, в тому числі і на неофіційних колах. Тим не менш, розмови про те, що Європа залишить нас і Америка без допомоги, не відповідають дійсності. Ця допомога буде продовжуватися і далі, і нас не залишить. І тим не менш, це не означає, що нам треба сподіватися лише на зовнішню допомогу. Крім того, нагадаю, що без тої допомоги, яка була надана таємно, про яку навіть не знав Зеленський, ми би Київ не втримали.
Є ось таких три книжки. Це «Мальована історія України», «Історія Європи. Український погляд» та «Довідник веселих свят» від братів Капранових. І вони можуть стати вашими. Для цього потрібно підписатися на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Якщо ви нас дивитесь по телевізору, зайдіть в YouTube і підпишіться. Після того написати в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу «Слава Україні! Героям слава!», написати, звідки ви нас дивитесь, в коментарях до будь-якого відео, ще раз підкреслю, і після цього поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ми наприкінці лютого ці книжки розіграємо, а брати Капранови підпишуть примірник безпосередньо для вас. Ось така пропозиція. Якщо почитати зараз європейську пресу та й американську картину, яку малюють в Україні, вона досить страшна, якщо чесно. І от книжка, яка вийшла останніми днями, яка називається «Шоумен з Банкової», і Саймон Шустер її написав, відповідно, це так само, от вона вийшла англійською, і зараз з'являється український переклад. Ти читаєш, згадуєш те, як ти бачив цю ситуацію тоді, на початку Великої війни, і потім, як діялись, як відбувалися події. Думаю, що...
Я хочу вас перебити з приводу цієї книжки і нагадати, що у ній, крім того, Саймон Шустер, який безпосередньо спілкувався з Зеленським, нагадав і згадав і написав навіть про те, що вже коли російські війська були відкинуті від Києва на велику відстань, і Зеленський ще тоді вірив у те, що Путіну можна зазирнути в очі. Зокрема, він казав, якби Путін приїхав і побачив ту трагедію, яка сталася в Бучі, він би забрав свої війська. Це говориться про те, що не йдеться лише про політичну грамотність, досвід або державницьку думку. Це йдеться ще й про зламу свідомості людини, яка все ще вірила, і думаю, що до цих пір вірить, у те, що можна зазирнути в очі Путіну.
Я продовжу думку. Відповідно, мені просто цікаво, скільки в цих жахливих картинах, які малює європейська і американська преса, російської пропаганди через те, що, ну, читаєш і дивуєшся, наче не про нашу країну йдеться. Або ставиш собі питання, можливо, воно таке є, ми просто про це не знаємо. Тобто, яка стратегічна мета зараз у Росії? Саме демотивувати українців і європейців, і американців для допомоги Україні і з'їсти Україну, чи яка?
Я хочу нагадати, скільки грошей, наприклад, за попередньої каденції попереднього президента було вкинуто в інформаційну політику, в Міністерство інформаційної політики, і всі вони вилетіли в трубу. Тобто, фактично, дій ніяких не було. І це також проблема, коли ми говоримо про те, що не допрацьовує нинішня влада, не треба забувати, що вона лише є таким чи іншим свідомим чи несвідомим спадкоємцем усіх попередніх українських влад і всієї системи влади, яка була заточена в Україні. Тим не менш, потрібно знати, що західний світ дуже тяжко отямлюється і приходить до тями, усвідомлюючи російську загрозу. Цей світ не був готовий до війни, хоча риторика була, вони не уявляли, якою буде сучасна війна, і зараз перелаштовуються на новий лад і готуються до нового його витка. І це, нарешті, слава Богу, що вони це розуміють. Однак слід також розуміти і те, що західні демократії багато в чому залежать від пересічного виборця. А пересічний виборець західний, подобається нам чи ні, це не його війна. Він несе на своїх плечах податковий тиск, зміну економічної системи, енергетичної системи. І, звісно, Для нього проблеми українців чужі, але в той же час гіпертрофована інформація, яка приходить, його шокує водночас. І все це ми повинні враховувати, і в тому числі і в тому, що це наша війна, і це війна на життя, тому що йдеться навіть не про українську державність, йдеться про виживання української нації. Мета Путіна була завжди одна, і вона не обмежується Україною. Це світовий хаос, руйнація світових цінностей і насадження потім приход на світ як рятівника. Саме тому руйнуються цінності, а пропагуються нібито традиційні цінності, хоча такого насправді у Росії нема, і її носієм не є сам Путін. Тобто йдеться тотальний перерозподіл світової системи безпеки, важелів рівноваг і впливів. І мета Путіна максимальна, і нарешті Захід почав усвідомлювати, що Україною не закінчиться. Якщо Україна впаде, вся потуга Путіна буде вдарена також і по Москві. Путінська пропаганда діє дуже добре, вона перелаштовується на ходу, вона міняє свої креативні речі, і вона в залежності від ситуації. На Сході, Близькому, вони говорять про мусульманство, в Африці вони говорять про звільнення від колоніалізму, в Україні вони також міняють. Руський мір відійшов, тепер йдеться про нацизм, а потім вже йдеться від ситуації, то ми не будемо зруйновувати Україну, ми любимо український народ. Тобто вони дуже швидко перелаштовуються.
Які, на вашу думку, ризики у 2024 році саме перепризначення Путіна, вибори не тільки президентські в США і вибори в деяких країнах Європи? На чому зараз тримається Україна?
Україні потрібно витримати до весни в цій затяжній зимі, яка буде, очевидно, в переносному сенсі зима буде тривати військова ще до квітня, і нам потрібно витримати для того, поки буде вирішено питання в Сполучених Штатах. Зокрема, вже зараз практично досягнено попередньої домовленості в Сенаті, і потім будуть перемовини у Конгресі, які ще не починалися. Крім того, влітку буде саміт НАТО, ми чекаємо запрошення. І мушу нагадати, що попри те, що зараз не йдеться про запрошення, насправді ведуться перемовини. Попередніх розмов про це немає, тому що НАТО зробить запрошення тільки в тому випадку, якщо усі країни дадуть повну згоду на це запрошення до України, і коли зараз на таємних перемовинах.
Найбільший виклик, звісно, це майбутні вибори у Сполучених Штатах. І цього чекають також і в Росії, і в Китаю, тому що Штати – великий міжнародний гравець. Також нас чекають вибори в Центральній Європі і до Європарламенту, що важливо. Також потрібно розуміти, що йдеться підготовка виборів до земель у Німеччині, де досить потужні проросійські сили, як ліві, так і крайні праві. І все це є викликом для України. І дуже добре, що нарешті українська влада дійшла до розуміння того, що потрібно укладати двосторонні угоди про взаємодію з окремими державами, що коли є угода, вона забезпечить нас від зміни влади. Ну і друге, потрібно працювати з тим, щоб ізолювати Угорщину або сприяти її викиненню з Європейського Союзу. А також це вплине також і на Словаччину. І в тому контексті потрібно налагодити стосунки з Польщею, які так і не є налагоджені.
Пане Павле, хочу повернутися за вашого дозволу до першого питання. Ще раз до першої теми. Ви сказали, що впевнені, що цього тижня Залужного все ж таки звільнять. Звідки, ну, чому ви так думаєте, чого ви бачите і чого, наприклад, не бачимо ми? Бо мені, наприклад, здається, що якраз за теперішніх обставин рухати Залужного – це не найкраща ідея через те, що такий рівень підтримки, як у Залужного, і сподівання, які покладають український народ на Залужного, і військові, це надзвичайно важливо, і це може дуже сильно демотивувати українців.
Насправді це не демотивує українців. Ми пам'ятаємо перед виборами 2019 року деякі адепти деякого кандидата в президенти і колишнього президента говорили, що якщо він не стане знов президентом, то армія залишить окопи і прийде в Київ. Цього не сталося, тому що треба сказати, що українське суспільство, попри деяких його представників чи груп, все ж таки є доволі свідомим і усвідомлює ризики. І на відміну, як ми згадували, сторічної давності, українські політичні еліти все-таки зберігають спокій і не роблять внутрішній розбрат, попри те, що критика влади таки є, і навіть ми з вами теж критикуємо її, але тим не менш політична і суспільна єдність присутня. Президент має законодавче і юридичний план право в цьому контексті призначати і звільняти головнокомандуючого. Проблеми з Залужним в Зеленського досягли критичної межі, і вони вийшли далеко за посадові проблеми, вони перейшли вже на особистий рівень. Зеленський, думаю, звільнить його до кінця тижня або протягом тижня, тому що потрібно знайти заміну. Як тільки заміна буде знайдена, а вона інтенсивно шукається, Він буде звільнений, тому що краще такий вихід із ситуації, ніж внутрішній розбрат і взаємна ізоляція. Тому що ми знаємо, що практично на жодній нараді до цього часу Залужний не мав можливості говорити з Зеленським сам на сам. Завжди був присутній голова Офісу Президента або радники. І це практично ми знаємо, що деякі наради проводилися без Залужного, і це все демотивує і командування. Очевидно, нам, що стане від цього легше в тому контексті, що за цих 2 роки Залужний зміг виховати нове покоління бойових офіцерів вищого щабля, і армія не буде, тому що якщо піде Залужний, буде звільнено також і його оточення, його співробітників. І я думаю, що сучасна війна виховала вже йому заміну. І крім того, проблеми ж з Залужним виникли не лише на тлі мобілізаційного закону. Вони виникали і раніше, просто не доводилися до суспільства. Це, зокрема, і щодо втручання Офісу Президента у розробку військових дій, суперечки щодо ведення війни, напрямків наступів, контрнаступів, як ми тоді згадували, і це не є таємницею в певних колах, а також те, що в цій суперечці також є третя заангажована сторона, і вона також буде вигодонабувач, і це не Росія, а внутрішня. А зрештою, армія усвідомлює те, що відбувається, мається на увазі, що у нас головний ворог не Зеленський, не Порошенко, не Залужний і не будь-який політик, а все ж таки Путін і путінська Росія. Тому, я думаю, крім галасу у Фейсбуці, більш нічого не станеться. І таким чином це мусить розв'язатися, а розв'язатися воно може тільки у цей спосіб, якщо говорити про конституційний спосіб розв'язки проблеми. І зрештою, військові дії і військові операції взагалі формує Генеральний штаб. І це теж потрібно усвідомлювати з тими, хто знайомий з тактикою і стратегією. І зараз приїхала Нуланд у Київ, і я думаю, що якраз зараз ці питання і розв'язуються.
Дякую величезне. Так, дійсно, під час Другої світової так само головнокомандувачів звільняли. Звісно, що армія не тримається на одній людині, але в будь-якому випадку я бачу, що у нас попереду дуже цікаві тижні.
Ви можете долучитися та стати нашими спонсорами на місячній основі. Зробити це легко. Зараз перед собою на екрані ви бачите QR-код. Пройшовши за ним, пару кліків, оформлюється підписка на місяць.
За 100 гривень всього або за 3 долари, якщо ви дивитесь нас за кордоном. Якщо не хочете бути нашим спонсором, ми приймаємо і одноразові донати, в тому числі. Посилання на PayPal та картку Монобанку є в описі під цим відео.